Вітаємо вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми з козацьких джерел. Всі ми під впливом зустрічі Нового року, всі ми з великим нетерпінням чекаємо року переможного. Всі ми великі надії покладаємо на кожен день, який буде приносити нам якісь приємні несподіванки. А от, думаю, вам, як і мені особисто, буде цікаво почути, а як же Новий рік зустрічали колись козаки, і що від них до нас передалось у спадок. Я попрошу вас, пане Романе, зупинитися на цьому. Я знаю, що ви дуже матеріалом цим володієте. Попрошу вас.
Дякую, Марія Олександрівна. Бажаю здоров'я, шановні добродії. Ми знову і знову повертаємося до козацької теми. Нас інтересує ця сторінка нашої України, цей стовп, на якому ми будували, і сьогодні ми розбудовуємо Україну. Ми зараз святкуємо Різдво Христове, Новий рік, але у нас виникає таке запитання самих до себе. А як же святкували Новий рік 1 січня наші предки, славні козаки, які завжди стояли на захисті України і боронили нашу землю від всяких бусурманів? Отже, якщо Дмитро Іванович написав, описав правильно, як козаки зустрічали Новий рік.
Цікаво.
Особливо це було Новий рік починався в козаків 1 січня. Перед тим, як зібратися на зібрання на 1 січня, тому що 1 січня відбувалися і вибори старшини, і вибори кошових атаманів, і вибори суддів, і вибори казначея. Але це все повинно було проходити у такій високій, урочистій обстановці.
Угу.
Значить, козаки зарані, хто оголошував це зібрання, об'їжджали, тому що не всі козаки жили на Запорізькій Січі.
Угу.
Вони жили і в куренях, і в селах, і в хуторах. І ось таким чином оголошували, що 1 січня, хоча вони вже знали про цю дату, але йшли на зібрання на Запорізьку Січ.
Так, так.
Для того, щоб прийти на Запорізьку Січ, вони одягалися найкращі одежі, які вони тільки мали. Це одягали, значить, гарні жупани, шаровари, чоботи, шаблі, зброю, брали з коней, гарно одягали коней. І таким чином кожний козак в гарному настрої їхав на Запорізьку Січ. А ми знаємо, що Запорізька Січ була поділена на куренів. <clears throat> Якраз описано, що на Запорізьку Січ приїжджало козаків 38 куренів.
Ого.
38 куренів. Спочатку, приїхавши на Запорізьку Січ, вони віталися між собою, говорили, які обставини, як хто жив, як зима йде, як господарка йде, які сімейні обставини.
Цікаво.
Але і зразу, після того, як вони поспілкувалися, йшли в церкву. Обов'язково йшли в церкву, і де відправлялася служба Божа в честь Покрови Пресвятої Богородиці і в честь українського козацтва, щоб він дарував українській землі щастя, доброту, радість, щоб українська земля розвивалася і бути щасливим, і козакам було б здоров'я, честь захищати свою рідну українську землю. Побувши в церкві, козаки розполагалися таким чином по старшинству.
Угу.
Значить, спочатку кошові атамани, потім сотники, а потім вже козацька челядь, але кожні козаки не поміщалися всі в церкві, їх було досить багато. Вони розміщалися на вулиці коло церкви. Коло церкви вони ставали таким великим полукругом і так само молилися. Коли вже вони помолилися, відбула служба Божа, вони вже йшли тоді обідати. Значить, прийшовши пообідати, ходили, ну, то ми знаємо, що на Запорізькій Січі були шинкарі, були шинки, так само були в них як будто свої такі їдальні, де один одного запрошували в гості. Гарно пообідавши, такими, як ми знаємо, що українці це добрі, добродушні люди, накривали столи все, що в них було. Це і юшка, і козацький куліш, і риба жарена, варена, сушена, яка хочеш.
Як хоч, яка хоч.
Так само була в них дичина всяка, і гуси, і кури, і качки. Козаки жили добре. І коли вони вже почастувалися, гарно посиділи, от тепер можна було зібратися на зібрання. Перед тим, як іти на зібрання, на велику площу виносили велику літавру. Це такий великий бубен, де на ньому натягнута волова шкіра. О, і виходив Довбиш, який мав спеціально таке звання, і таким чином він бив в цю літавру, звук розносився на всю округу, і таким чином козаки йшли вже на зібрання.
Цікаво.
Коли козаки зібралися вже, от, все, Довбиш переставав грати. Виходив знову священник, і вже на цьому помості, де знаходився Довбиш, священник знову правив невеличку службу Божу. Знову козаки хрестилися, і після цього почалися вже вибори. Знову Довбиш брав у літаври, бив в літаври, і такий звук барабану розносився по всій Запорізькій Січі.
Ага.
Коли він закінчував бити в барабани, він знову одним ударом, це перший раз запрошував отамана, гетьмана Січі вийти на саме почесне місце. Другим ударом він визивав кошових отаманів. Третім ударом він визивав уже то так, він визивав козацьку старшину, визивав козацького суддю і визивав скарбника.
Ого.
Тому що знаємо, що <clears throat> на Запорізькій Січі вже тоді була демократична влада. Був атаман, були кошові атамани, були сотники, був козацький суддя і був окремо казначей, який завідував всею скарбничий, який завідував всею скарбничою. І після цього, тому що пройшов рік, і деякий курінь ставав більший, деякий курінь ставав менший. <clears throat> Козаки переходили часто з одного куреня у другий курінь. І від кількості населення в курені розподілялася земля, яка мала відношення до цього куреня. Наприклад, курінь номер 2, люди перейшли в номер 5, значить, куреню треба було дати більше землі. Тому що козаки вирощували, скотоводством займалися, вирощували овочі, бджолярством займалися, рибальством займалися, шили чоботи, шили одежу. А для того, щоб це все отримувати, потрібно було мати землю. І ось, значить, якщо в курені більше людей, <clears throat> значить, в курені, наприклад, в курені одному більше стало рибаків. Значить, їм треба рибацький промисел розширити, дати більше чи то озера, чи то річки.
Та ви що?
Так. А ті, які займалися вирощуванням корів, бичків, курей, гусей, баранів, То їм треба було...
Не лінувались.
Ні, то були дуже такі люди трудящі.
Трудяги.
І їм давалося більше пасовищ. А ті, хто займався землеробством, вирощував пшеницю, ячмінь, жито, овес, гречку, їм треба було більше пахотної землі. То їм видавалося більше пахотної землі. І ось коли це все висвітлилося, коли показали, скільки де є козаків, і от почали ділити землю. От, і тоді виходить отаман і каже, ну вже перед тим ясно, що було це все узгоджено, каже, курінь перший має такі-то, такі-то, займається тим-то і тим-то. Курінь другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, і аж так до 38-го. І це вся земля кругом Запорізької Січі, оце все, розподілялося між цими сотнями, козацькими куренями. І коли вони вже розподілили землю, узгодивши, ясно, що були деякі неурядиці, тому що ми знаємо, там, де є земля, міняється межа, завжди є якісь такі, треба доводити узгодженості. Козаки через суддю все узгоджували, і таким чином гетьман об'являв, що з сьогоднішнього дня такий-то курінь має такий-то, і це на цілий рік оця земля з 1 січня до 1 січня до нового зібрання залишалася за таким-то куренем. Ну, але вже як вибирали сотника, як вибирали кошового атамана, як вибирали скарбника, як, ну, ми вже це питання обговорили.
Так.
І для того, щоб не затягувати час, скажемо, що на Запорізькій Січі 1 числа вибирали і козацького отамана, це коли збиралися всі, і на помост виходило 2-3 найдостойніші козаки, які висували курені свого претендента, і потім за нього підкидали шапки, голосували, побачили, хто більше має. Але що інтересний той факт. Коли вибирали чи то гетьмана, чи то козацького кошового атамана, чи полковника, чи сотника, коли вибирали, він повинен був заради, як то каже, уваги до козаків, два рази відмовитися. Його назвали, він каже, ми просимо вас бути нашим кошовим атаманом. Він каже, ні, шановне товариство, я не буду. Козаки знову, ми просимо вас бути нашим кошовим отаманом. Він каже: ні, не буду. Тільки на третій раз вони його просять: ми просимо вас бути кошовим отаманом.
Бач.
Тоді козак, він вже був козак рядовий, а тепер він вже стає кошовим отаманом, він вже в нього влада. І ось коли він вже став кошовим отаманом, за козацьким звичаєм кожний козак може підійти і йому сказати все, що він його бажає, все, що він знає про нього, все, що бажає, також узяти
Ого. От демократія.
нагайку, може нагайкою вдарити, щоб ти не забував, з якого ти роду і звідки ти вийшов, що ми тебе вибрали.
От ви скажіть.
Можуть взяти кусок болота, прийти і болотом не забувай, що ти разом з нами жив в одному курені, разом з нами кашу їв, разом з нами спав, разом з нами в поход ходив.
А? На.
Ми сьогодні даємо тобі владу, але ти не повинен забувати, звідки ти вийшов.
От.
І ось коли вже козаки провели таку процедуру, коли вже його затвердили кошовим отаманом, тоді йому вручалася козацька булава.
Булаву
І ось тоді, коли він вже тримав козацьку булаву в руках, і тоді як символ влади, він мав дуже велику владу. Він міг козака наказати, міг козака до стовпа. Ви знаєте, що на козацькій січі стояв такий стовп позора.
прив'язати навіть.
От коли козак, то що козак хтось кого украв, того не було. Це навіть мови немає.
Ого.
Але то, що, наприклад, козак десь лишнє випив, чи з кимось посварився, чи ще там щось, і всі, чи десь комусь борг не віддав, чи ще там щось. І коли подали жалобу козацькому судді, козацький суддя приймає рішення, так само владу велику мав, прив'язати його на 2 дні до козацького стовпа.
Ти дивись.
Козацького стовпа позора, який знаходився на самій центральній площаді на вході коло церкви. І ось коли стояв козак, ззаді зв'язаними руками за стовп, і от козаки приходили, і кожен йому там, той болото кине в лице, як ти такий козак, поважна людина.
Сором, який для нього, правда?
Це було дуже поважна людина, ну, не виконав наші такі умови життя. Якщо ще раз повториться, ми тебе з січі виженемо. І саме більше було наказання, це коли вигнати козака з Запорізької січі.
Цікаво.
О. І ось така процедура проходила 1 січня кожного року на Запорізькій січі.
Да.
Так.
Бачите, як цікаві були традиції, звичаї, але мене особливо вразило дійсно отака взаєморозуміння, взаємопроникнення і справедливість, скажімо так. Так що в нас є матеріали, звідки брати і для нас дещо таке, що може пригодитися. Ну, а на цьому слові кажуть, бувайте здорові, зустрінемось.
Бережіть себе, бережіть родину, бережіть Україну.